З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовій з ангельських уст вісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить, як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли, побачили у ньому царя і Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.